До салата додаємо лляну олію, яка містить в собі омегу три, шість і дев'ять. Гарно перемішуємо і поїдаємо. Смачного! Завдяки високому вмісту незамінних жирних кислот лляну олію рекомендують вживати для профілактики захворювань серцево-судинних систем. Людям, хворим на діабет другого типу, інсулінонезалежний, необхідно регулярно вживати олію з насіння льону, з його допомогою легко нормалізувати рівень цукру. Чим цікавіше цей салат, що він потрібен не тільки нам, кожному із нас, але він потрібен ще для наших мікробів, які живуть в нашому кишківнику. У нас є користь десь приблизно чотириста видів, які там знаходяться. І їм потрібна жива їжа, а живою їжу для них це є клітковина. І оця клітковина міститься в бурячку, в капусті, в моркві, тобто всіх овочах, які можна додати в цей салат. Тому я рекомендую кожний день не забувайте не тільки себе насичувати, але не забувати за свій мікробіом, тому що вони виділяють гормон радості серотонін, який вечором перетвориться в мелатонін, і тоді і кращий сон, організм відпочиває, тривожність уходить, енергія додається, і ви тоді живете на всі сто. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі!